Вночі нам усім було дуже безпечно. Ну реально. Я думаю, сюди буде потрібно покликати всіх селян. Та вночі ми тут собі спокійно забарикадуємося. Ось, сюди поставимо трішечки, щоб не можна було так легко пролізти. Так, де тут ще можна? Отут поставимо, щоб до мене так легко не заліз будь-який маніяк. Ні, ну серйозно. Друзі, бо я навіть не знаю. Ось так, трішки укріпили, щось там поставили на скло. Так, мінус те, що воно так легко сюди не кріпиться на ці всі вікна. Так, друзі, давайте ось так. Ми сюди поставимо, ось сюди поставимо. Та начебто все. Так. Куди ми тут ще можемо поставити? Сюди ми можемо поставити? А, сюди ми не можемо поставити. Сюди також можна було би. Так, це поки що приберемо. Я так думаю. Так, а вікно закрите, все. Вікна закриті.